Так, вихватили. Ще є обладнання від компанії Deye. Для квартири ідеальний варіант. П'ятірочка, шестірочка, максимально тихий інвертор. Безпечний, надійний, якісний. Працюємо офіційно, будь-яка форма розрахунку. Працюємо в Києві, Київській області. Також такий інвертор п'ятірка, шестірка підійде для невеличкого будинку або для більшого будинку на критичну групу споживачів. Тобто якесь резервне живлення, освітлення, інтернет, сигналізація, насосна станція, газовий котел, насосна група. От такого плану. Ну або, наприклад, один-два кондиціонери по типу тепловий насос повітря-повітря. І одразу кажу, якщо ви вже купляєте гібридний інвертор, акумулятори у нас також є різні. Намагайтеся в подальшому монтувати сонячне поле, тобто замовляйте сонячне поле. Це облегшить роботу гібридному інвертору. В день ви будете витрачати це на власне споживання, енергію сонячну, незважаючи навіть на таку погоду, вона все одно є сонячна енергія. А вночі будете використовувати вже акумулятор.